Адміністрація лікарні дякую вам за вашу службу, і ми вам дякуємо за те, що ви в нас є такі. Даруємо вам подарунки.
Так, працівники Рівненської обласної клінічної лікарні з нагоди сімдесят третьої річниці заснування закладу дарували подарунки військовослужбовцям, які нині перебувають у них на лікуванні. Військовослужбовець Руслан – один із пацієнтів медзакладу. Йому подарували книгу «Воєнний щоденник дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий», написана піхотним снайпером Олександром Мамалуєм.
Буду читати книгу, щоб скоріше проходив час при лікуванні.
Що у нас тут замкнене коло. Так. О, дивіться, яка класика, раритетна, класна книжка Марко Вовчок.
Ініціаторка благодійної акції – речниця обласної лікарні Оксана Ігас. За її словами, про збір книг для військових вони оголосили у соцмережах двадцять шостого лютого. За цей час зібрали орієнтовно півтисячі книг різних жанрів.
Дуже багато наших працівників, колег і рівнян відгукнулися на цю акцію. Ми дуже вдячні і щасливі. Дехто приділяв вибору книги велике значення. Тобто були люди, які спеціально ходили в книжкову крамницю і вибирали щось. Є класика, є психологічні твори, є художня література, створена на основі воєнних подій.
Військовослужбовець Юрій отримав у подарунок книгу «Янголи і демони», автор якої Ден Браун.
Янголи і демони.
Будете читати?
Ще, ну, буду, звісно, буду. А що робити тут? <laughs> Після процедур? Гарне відношення лікарів до пацієнтів.
Також захисникам дарували шкарпетки, солодощі та засоби гігієни.
Я думаю, що кожному сьогодні військовому приємно отримати цей подарунок. Це вдячність така їм за те, що вони є в нас, що вони нас захищають. І ми будемо чекати від них перемоги і миру, що всі вернулися додому, що всі були живі, здорові і що всі родини, сім'ї були разом.
Зі слів Оксани Ігас, із частини книг, які залишилися, планують сформувати у медзакладі книгозбірню. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.